Я як родю десять дітей собі, то так і народила собі десять дітей кожного року.
Тетяна багато років тому напророкувала собі велику родину. Так і сталося. Має семеро доньок та трьох синів.
Дмитро, Вадим, Лідія, Яна і Валентин.
І Валі
За кордоном у нас Наталія, Олександра і Світлана.
учиться.
Софійка ще десь їде додому в Березному учиться.
Найстаршій дочці двадцять один рік, найменшому сину – дев'ять. Нині за кордоном троє старших дітей. Всі інші проживають з батьками.
Ми так любимо зібратися, наприклад, як свято, десь поїдемо навіть на озеро. Купаються, так взагалі класно, так радісно, що така сім'я. Як я сама була мами, мама на сезоні. Брат десь пішов до хлопців, я вічно сама, як взагалі класно, як велика родина.
Сім'я дружна, дівчата допомагають матері готувати страви. Сьогодні на обід борщ та вареники.
Тут буде десь літрів п'ять, може чотири, отак. О. Вареник, макарони варила з яєчком вони їли, а це зварила, ще ж треба доліпити.
Ліпить мама з найменшими доньками, господиня підказує, як правильно.
Як перед святом, наприклад, котлети все роблять, а я наблюдаю за ними і даю чу. Ну, вареника то такого зліплять, що можна й посміятися ще, вони ще маленькі.
Тісняться поки у хаті, у невеличкій кухні, тим часом закінчують ремонт у просторій, аби всім вистачило місця.
У нас тут була така маленька кухонька. Дітей багато, не вмішалися за столом. Ми вирішили построїти, достроїти ще кімнату. У нас буде стояти тут здоровий стіл трьохметровий, щоб вже всі дітки поміщалися, щоб не штурхали одне одного, подвинься, подвинься.
Найстарший серед синів – сімнадцятирічний Валентин. Хлопець їздить на тракторі, обробляє город, жодної роботи не боїться.
Косить, дискувати, дрова ріжем, рубаємо, заготовляємо.
Старший хлопець оте сказав, він поїхав, поле обробляє. Хлопці теж сказав, вони вже знають своє той кролі, той телички, той курча там. Ну, все роблять.
Діти допомагають і на городі, саджають всього вдосталь, бо родина велика.
Часник, цибуля, там помідори. А все між градами в нас огірки.
Олександр працює на місцевому підприємстві, Тетяна – домогосподарка, доглядає дітей та чимале господарство.
Ходи, Марточка, ходи. Моя маленька. Наша годувальниця. Бо сім'я, треба сири, сметаною, торти печем.
Окрім корови є ще теличка, козенята, кролі, качки, кури. Всі продукти родина бере з власного господарства. Це значно економить бюджет, але забирає увесь вільний час.
Робочий день в мене починається з п'ятої ранку. Я роблю тут в селі в нас. І так до, до пізньої вечері, до одинадцяти, до дванадцяти тільки лягаємо. Цілий день я там в роботі.
Помічниками є діти. Матір каже, було важко, як підростали. Нині сини та дочки – це їхня підтримка.
Ну, як десь поїдемо з чоловіком, наприклад, чи в Рівне, чи в Сарне, от, то приїжджаю, вже вони поприбирали, собі приготовили їсти, Попорались на дворі по, своїх, по своїм хазяйству. Вони кожен знає своє.
У селі Тинне на Сарненщині майже п'ять тисяч жителів. Кожна друга сім'я багатодітна. У селі збудована одна з найбільших шкіл в області. Вона розрахована на дві тисячі учнів. У громаді кажуть, війна не завада родинам народжувати дітей.
Пішла загальна така тенденція, що і невіруючі сім'ї почали відсоток збільшуватися, у них народжується троє дітей і більше дітей.
Рівненщина потрапила у п'ятірку лідерів за рівнем народжуваності. За шість місяців цього року на світ з'явилося майже дві тисячі немовлят. Найбільше традиційно у північних районах області.
На сьогодні на Рівненщині налічується понад шістдесят одну тисячу, майже шістдесят дві тисячі дітей у багатодітних сім'ях. Власне, це ті сім'ї, в яких виховується троє і більше дітей.
Це наше багатство, наша гордість, наша радість.
Велика родина – це втіха для подружжя Омельковець. Радіють своїм дітям і вже не уявляють життя без своїх синів та доньок.
Прийдемо, якось були вони то в санаторії, або нема вдома, от тако, зайде, щось не вистачає в хаті, така тишина. Та.
Я взагалі дітей любила. Мабуть, мені Бог і дав їх так багато.
Певні життя не має зупинятися навіть у час війни. Треба плекати любов у родині, продовжувати рід і мотивувати своїм прикладом інших. Планують якнайшвидше закінчити ремонт у великій кухні, аби зібратись за столом усією родиною. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.